Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Показуємо вам сьогодні ось таку новинку, яка заїхала на наш склад в достатній кількості. Маємо можливість відвантажувати нашим клієнтам, підписникам каналу, глядачам по акційній ціні. Значить, це у нас насос погружний вібраційний для колодязів, для скважин і для, в принципі, такого використання всюди, де дозволяє його технічні характеристики. Значить, виробник нашого насосу компанія WERK. Як ви бачите, насос погружний вібраційний VM 70 називається моделька. Заїхали вони до нас в достатній кількості, тому по акційним цінам клієнтам нашим з задоволенням відправляємо. Штука дуже класна, універсальна, має дуже демократичну ціну і виконує свої, як то кажуть, функції на всі 100. Як ви бачите, VM 70 наша моделька. Відразу трошки її характеристик. Потужність нашого насосу складає 320 Вт або 0,32 кВт. Працює від звичайної мережі 220 вольт. Ось такий кабель у нас відповідає за живлення. Його довжина складає 7 метрів. Доволі таки немало, щоб ви могли підключати у самих труднодоступних місцях, як то кажуть. Частота 50 ГГц нашої системи, нашого живлення. Висота підйому води максимальна до 70 метрів. Да, дійсно, дуже-дуже непогані характеристики ось такого малюка, завдяки його технології, по якій він, в принципі, виробляється. Значить, глибина занурення мінімальна до 1 метра. Це означає, що мінімально вам треба його занурити до 1 метра, максимально до, по-моєму, 7 метрів. Робоча глибина занурення його 3 метри. Максимальна продуктивність 1500 літрів в годину, тобто 1,5 тонни за годину. Доволі таки немало за рахунок його технології, його конструкції, по якій він виготовлений. Максимальна температура роботи 35 градусів рідини, яку він буде перекачувати. Дуже такий непоганий варіант. Як ви бачите, поставляється в ось такій коробці, дуже компактній, багато місця не займає. Тут також її характеристики вказані, ось як ви бачите. Також в комплектації у нас іде ось такий хомут, для того, щоб відповідно підключати наш насос. Ось як ви бачите, є спеціальне підключення до цього. Відповідно, є хомут відразу в комплекті, щоб ви могли придбати і вже не задумувались про якісь інші елементи, які потрібно докупляти. Значить, сам елемент всасування води у нас виглядає ось так. Там знаходиться мембрана, за допомогою якої, відповідно, фільтрується і закачується вода. Також невеличкі отвори для того, щоб сміття і деякі камінці, якщо вони там трапляються у воді, до вас, до системи не закачувались. Виконано це ось в такому синьому кольорі, покрашено дуже якісно, як ви бачите. Є у нас ось такий резиновий елемент по типу прокладки, для того, щоб нічого у вас не протікало і було відповідно герметично. Також в комплекті у нас іде ось такий шнур для того, щоб чіпляти наш насос ось за ці два вушка, раз, два, чіпляти на ту глибину, на яку потрібно вам, з якої потрібно доставати воду. Також в комплекті у нас іде ось така інструкція по експлуатації всіх моделей, які мають в цій лінійці VM50, 71, 70 і 78 відповідно. Також все дуже добре описано, як встановлювати, як користуватись. Гарантія також тут присутня, гарантійний талон. І відповідно все тут дуже добре описано для того, щоб він вам добре довго прослугував і вас не підходив. Також, як ви бачите, тут всі описані його характеристики. Ось так дуже непогано представлений у нас насос вібраційний погружний. Дуже часто його використовують на приватних ділянках, на дачах, тому що річ недорога, але дуже добре виконує свою функцію і свої, як то кажуть, гроші відпрацьовує на всі 100. За такими, дорогі друзі, звертайтесь до нас в компанію «Електромотор» і з радістю відвантажимо вам по акційній ціні. Залишайте замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів, які вказані під відео та на нашому сайті. Будемо чекати на ваші звернення. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.